Безпечний інтернет. Не можу уявити життя без інтернету, щоб всі куточки світу заплів свої тенета.
Лиш кнопку я натисну, відкриється в вікні новин велика збірка і правила статті.
Стають переді мною найвищі в світі гори, ліси стоять стіною, хлюпочуть хвилі моря.
Я побуваю в шахті і в космос піднімуся, з подругою в мережі я легко поділюся.
Та є у павутині картинки нехороші, і сайти підозрілі, настроєні вороже.
А є такі там сайти, мов вовк в овечій шкурі. Поки ти їх розпізнаєш, вони тебе обдурять.
Учись добру в мережі, шукай знання і новини, а сайти злі, що брешуть, обходить ми повинні.
Інтернет — корисна справа, розважальна і цікава, пізнавальна, бо про все інформацію несе.